Компанія Green Way Auto привезла з Німеччини ось таку красотку. Volvo V шістдесят, рестайлінгова версія. дві тисячі чотирнадцятого року випуску з двигуном два нуль D чотири дизель, передній привод. І автомат, гідротрансформатор, восьмиступеневий японський AISIN. Дуже-дуже класний стан, можна сказати, суперовий стан. Дуже класне обслуговування, хороша історія по цьому автомобілю. Всю інформацію максимально донесу і покажу. Перше, без Д Т П, не фарбована жодна деталь, все скло, навіть лобове, рідне. Був один власник, обслуговувалась тільки на одному С Т О. На С Т О Volvo. Є техогляд німецький дійсний. І в багажнику є комплект колес зимових, резина на желізних дисках. Такий бережний, бережний стан і хороше обслуговування. Літня резина нова Hankook. Розмір двісті п'ятнадцять п'ятдесят п'ять ер шістнадцять. Тормозні диски спереді, ззаді нові. Колодки нові. Думаю, камера передає, наскільки класний стан. Ну, видно, да, що нові тормозні диски. Це той варіант, коли, наприклад, ви робите замовлення комусь на підбір, і вам потрібна хороша історія, один власник, не фарбована, технічно справна, обслужена, щоб було все-все-все в комплекті. Ну ось, будь ласка, можна без підборщиків, без нічого приїжджати і купувати. Зразу пройдусь товщиноміром. Покажу, що автомобіль не фарбований. Капот алюмінієвий. тридцять шість. Мій прибор завжди вдвоє менше б'є. А так допуски до ста тридцяти десь мікрон. вісімдесят, вісімдесят один, вісімдесят дев'ять.
сто два, дев'яносто дев'ять, дев'яносто сім, дев'яносто сім, дев'яносто, вісімдесят один, сто два, вісімдесят вісім, дев'яносто, сімдесят п'ять, тут пластик, вісімдесят один, вісімдесят два, дев'яносто два, дев'яносто один, вісімдесят вісім, вісімдесят сім, дев'яносто сім, сімдесят дев'ять, дев'яносто три, дев'яносто чотири, дев'яносто, дев'яносто вісім, дев'яносто сім, вісімдесят дев'ять, дев'яносто три, вісімдесят чотири, сімдесят чотири. Жодна деталь, друзі, жодна деталь не фарбована, зазори ідеально рівні. Лобове скло. Також звертаю вашу увагу на нього. Рідне чотирнадцять, чотирнадцятий рік. А ще зверніть увагу, ось тут такі мікро-мікро спіральки. Тин-тин-тин-тин-тин по всьому склу. Це воно з підогрівом. Біксенон, поворотні фари, омивачі фар, леди, денні ходові вогні. Ще одна особливість цього автомобіля. Мені дуже-дуже імпонує. Я дуже люблю таку комплектацію. І вам теж вона зайде. Це чорний потолок. Чорний потолок, чорні стойки. Ну, дуже класно виглядає. Саме те. Також я люблю комбінований салон, тому що м, е, літом не жарить, не парить, а зимою не холодно. Хоча тут є підогріви і так далі. Ну, це пізніше. А зараз давайте подивимось по історії. Є що показати і розказати. Ось історія по автомобілю. Перше.
По власникам з Німеччини був завжди один власник. І це був хто? Компанія Альфред Ангебер ГМБ. Ну, спочатку вона була Альфред Ангер, Ангерер ка ге, а потім ГМБ. Що це за компанія? Це компанія по обслуговуванню Volvo грузовиків. Volvo і Renault грузовиків. Ну, в общем, офіційний сервіс в Німеччині по обслуговуванню Volvo грузовиків. Ця машина була на балансі ось цього величезного сервіса. Можете зайти в інтернет, там Facebook, в YouTube забити інформацію, і ви побачите. Тобто я впевнений на сто відсотків і більше, що там, <laughs> повірте, все було по регламенту і, і запчасті не жаліли, все чітко обслуговувалося. Вона була на балансі цієї компанії. Далі. Автомобіль потужний. сім з половиною секунд до сотні, причому дуже економний. три і вісім траса, чотири і два змішаний цикл і п'ять е, місто, ще якщо користуватись системою старт-стоп. Е, чому так? Тому що тут, друзі, у нас е, двохлітровий дизельний новий двигун Euro шість економний і працює в парі з коробкою восьмиступеневим гідротрансформатором. Ось, наприклад, е, останній техогляд, дивіться. Техогляд машина пройшла е, півтора місяці тому. шістнадцятого нуль четвертого двадцять п'ятого року. двісті шістдесят сім тисяч. На сьогоднішній день двісті, вон вони, двісті шістдесят сім тисяч. Ну, там практично двісті шістдесят вісім. Тоді було двісті вісімдесят три кілометра. Тому це дійсно, тому зрозуміло, чому нова резина, чому нові тормозні диски, колодки і так далі, і так далі. Хороший акумулятор. Ну, і сервіска. І сервіска, дивіться, ось. Тут ось цей один власник вказано. Альфред Ангерер. Ось Volvo. Центрум Дегендорф. Подивіться, де це в Німеччині, це містечко. І там завжди ця машина в цьому ж містечку, там же рядом цей сервіс, сервіс по обслуговуванню Volvo. Там завжди вона жила, ця машина. А, ну, і тут ось, бачите, офіційна оригінальна наліпка. І на тому ж ес те о, на своєму ж Альфред Ангерер, Альфред Ангерер, вона і обслуговувалась. Ну, а навіщо їм, якщо вони офіційні дилери і сервіс? Це по історії. Тепер, що ще хочу показати.
Ось вони віддали нам комплект зимових колес. Nokian, ну, вона як нова, на желізних дисках. Це ми теж віддаємо майбутньому власнику. Рестайлінг, бачите, ззаді дві вихлопні по-іншому, передок, бампер, фари інші. Ось особливості. Тепер по салону, по комплектації все покажу, розкажу. Стан салона, ну, просто як новий. Хоч це і була робоча на балансі машини, може якийсь бухгалтер їздив, не знаю. Можливо, там, не знаю, якийсь помічник директора чи менеджер там їздив. Ну, просто тут нема до чого причепитись. І пороги, і пластик, і салон, гляньте. До речі, он та спинка складається туди наперед. Також засвідчую вам ВІН-код для перевірки. Made in Sweden. Збірка в Швеції моделі V шістдесят. І он ВІН-код. Ну, потолок це, звісно, і стойки чорні. Дуже стильно, нарядно виглядає. Ось там. Та й пас-, тут ніби й пасажирів не возили. Завжди звертаю вашу увагу на ось цю відштамповку C I P S. Це комплексна система безпеки фірмова від Volvo, від бокового зіткнення. Комплектація не максимальна, але тут дуже-дуже багато всяких фішок таких, ну, достойних. В принципі, є все, все, що потрібно в цій комплектації є. Ось салон. Водійська карта, двері. Гляньте, частіше всього зношуються, частіше всього якісь коцки. Гляньте на пороги, на пластик. І на крісло водія гляньте. Ну, сто відсотків якась дюймовочка їздила.
Не те, що складок, ніяких ні продавленостей, ні витертостей немає. Що є? Датчики світла, електроручник, датчики дощу, круїз-контроль, Bluetooth, мультируль. Зараз пробіг у нас, дивіться, двісті шістдесят сім дев'ятсот двадцять, а, а ТО робилось сімсот кілометрів тому. Техогляд проходив. Тобто цей автомобіль міг купити собі німець і зразу виїжджати на дорогу без проблем. Ніяких ТО нічого не потрібно, вона обслужена машина. Показує, що на паркінгу. Два ключі, звичайно. Чітко, швидко завелась. І показує, що не пристебнутий. Інформація. Заходимо сюди. Ніяких помилок немає. Показує, що тільки не пристебнутий. Треба пристебнутися. Давайте пристебнемось і подивимось, що буде. Все. Все чітко. Немає ніяких ні помилок, нічого. А... Тепер по автомобілю. Дещо покажу по функціоналу, по технічним моментам. Значить, що у нас тут? Тут у нас автомат восьмиступеневий, є спортрежим. Слухайте, я її переключав спортрежим, так прикольно їде, ну, відчувається цей спортрежим. Можна в ручному режимі, є система старт-стоп, є парктроніки, є підогріви сидінь, є у нас вихід в інтернет, є у нас медіа, хвилинку, тин-тин-тин. Можна підключити, дивіться, Bluetooth, A U X, C D, iPod, U S B, диски, все можна. Є навігація, дуже потужний класний звук, клімат-контроль двохзонний. Все працює, перевіряв. Потім заходимо сюди, My Car кнопочка. Заходимо сюди. І тут у нас активний біксенон світло. Далі спортивний режим. І City Safety, предотвращение аварии на малой скорости. Притормажуємо. Тепер підемо подивимось по двигуну. Теж є що показати, розказати.
Так, нічого у нас тут не крутилось. Тут у нас грязне, заляпане. Наліпки на фари, рідні. Зрозуміло. Капот алюмінієвий, оригінальний, з відштамповкою Volvo, Шведен. Вон, бачите, масло заливали п'ять і два. Значить, це у нас новіший двигун. Euro шість вже, тому економні, економічніше. І коробка восьмиступка теж економію додає. Чотирьохциліндровий це вже двигун. І з дві тисячі шістнадцятого року на всіх Volvo пішли ці чотирьохциліндрові двигуни нові. І навіть на ікс сі дев'яносто. Там різні комбінації йшли з турбінами, з турбіна-компресор, з гібридними установками, різні потужності і так далі. Але двигун той самий. Отак відкрив. Ну, це треба відкручувати, я трошки не підготовлений. Там дивився, там все нормально. Ось робота двигуна. Ну, тут питань нема. Екологія на місці, все в нормі. Техогляд машина пройшла. По вихлопу, звичайно, ніяких там димів, парів, нічого немає. Ну, видно, да? Е, що ще по цій машині можу сказати? По ходовим якостям класно, комфортно, класно тримає дорогу, дуже потужно їде. І тихо працює двигун. Технічно машина повністю справна. Тому, друзі, кому потрібен такий Volvo V шістдесят, живий, з хорошою історією, один власник, хороше обслуговування тільки на офіційному сервісі Volvo в Німеччині, не фарбований, то ось є варіант. Можете приїжджати навіть без підборщика. Да ще й в комплекті комплект резини. Знаходимось ми в Києві, вулиця Миколи Грінченка, вісімнадцять, прямо біля МРЕО, сервісний центр ем ве ес. Допоможемо швидко зареєструвати. І наша компанія спеціалізується по Volvo. У нас їх дуже багато, різні моделі, є з чого вибрати. По поводу першої реєстрації. Значить, ціна першої реєстрації такого автомобіля буде коштувати десь близько восьми з половиною тисяч гривень. Ну, двісті доларів. Це з урахуванням пенсійного фонду, експерт, номера, техпаспорт, комісія банка. Це офіційно, що ви заплатите в МРЕО при першій реєстрації.
Якщо ви, наприклад, з регіона, можемо тут вам зареєструвати, ви йдете до себе з київськими номерами. Якщо для вас це не принципіально, якщо хочете регіональні номера, то робимо пакет документів, їдете до себе на червоних номерах і отримуєте в своєму МРЕО регіональні номера. На страховку впливає тільки об'єм двигуна і ваша прописка, навіть якщо ви в Києві зареєструєтесь. Ну і на цьому все. Всю інформацію доніс. І підписуйтесь на канал Green Way Auto, слідкуйте за анонсами, новинками, кожен тиждень нові поставки. І зверніть увагу ще раз на цю красотку. А, кому потрібна, наприклад, така ж сама, але в максимальній комплектації, є у нас в максимальній комплектації, там стоїть. Е, такого сірий асфальт, щось такий графіт колір. На цьому, друзі, все. До зустрічі.